Збиралась мати, в хаті чисто й пусто, що могла з собою взяти, лиш відро капусти. На очах застигли сльози, а душа ридала, то остання її осінь листями кружляла. Гурт її діток маленьких злякано мовчали. На Сибір збиралась ненька, ворони чекали. Підвестись не мала сили, підвели небогу. Мати йшла, не голосила далеку дорогу. І заплакали враз діти, стали всі ридати. Легко так життя розбити, легко розтоптати. Потім був Сибір далекий, де ліси шуміли, надірвались крила неньки, важко захворіла. У холодному бараці, на холодних нарах поспішали всі до праці, а мати лежала. Голод був і страшний холод. О, яка то мука того часу грізний молот так безбожно стукав. З села вислали посилку з хлібом, сухарями, положила під голівку в час недобрий мама. Роздала її частину і дітям залишила. За той хліб її невинну, сонну задушили. Повернулись всі з роботи, матері немає. Де твоя могила, мати, так ніхто й не знає. Стогне ліс, шумить вітрами, сипле сніг холодний. Доки є в нас хліб і мама, добре нам сьогодні. Добре всім час благодаті йти Христа слідами. Будем тих ми пам'ятати, хто йшов перед нами. Амінь.
Амінь.